Навіть небо сьогодні плаче над Мукачевом. В останню путь провели ще одного героя України – Ярослава Бодячука. п'ятдесятисемирічний чоловік пішов захищати Україну заради загиблого на війні двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року сина. Його Василю було двадцять чотири роки.
Ще не встигло серце материнське зажити після втрати близького свого сина, який також героїчно почив, помер на захисті нашої рідної батьківщини, як ми в сьогоднішній день приносимо співчуття дружині, вдові, яка проважає свого чоловіка. Ще не встигло серце братів і сестер і рідних зажити після важкої втрати свого брата, воїна Василія, сина почившого воїна Ярослава, який був помічником пономарем у нашому храмі, який героїчно загинув у Маріуполі, як ми сьогодні бачимо. І друге важка втрата, втрата рід батька.
Рік тому батько і сам вирішив піти на фронт. За словами жінки, як син, так і батько були природженими військовими.
Природжений військовий. Він пройшов Афган, він пройшов чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і зараз пішов. Всі сини були там, і він пішов, щоб віддати, як той, допомагати, чим зміг. Він був танкіста. Ну, я добрий. Він дуже любив онуків, дітей. Він був веселий, любив гарно співати. От так і його сини так. Ну, я не знаю. Нам дуже буде важко без нього. Важко, бо в нас вже втрата одна в сім'ї є. Ну, зараз і батько з сином разом. Те, що він дуже мріяв. Він дуже мріяв побачити сина, і за те він так пішов. Він дуже сумував за сином.
Ярослав Бодячук помер двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у зоні бойових дій. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Попрощатись з героєм зібрались рідні, друзі, побратими, небайдужі мукачівці.
Хороший, добрий, то сусід наш, царство йому небесне. І хлопці такі герої, в них вся сім'я дуже хороша. Най з Богом спочиває.
Ярослав був дуже чуйною, доброю людиною, допомагав всім, завжди був усміхнений, завжди зміг пожартувати, дуже любив свою жінку і дуже любив своїх дітей. Був, на, на, ну, був, кажуть, на сто процентів сім'янином. Шкода. Кажуть, Бог забирає кращих.
У Ярослава залишилась дружина, донька та троє синів, двоє з яких також захищають Україну. Поховали героя у рідному Мукачеві. Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.